Нові меблі отримала Тернопільська міська дитяча лікарня. 20 тумбочок медичному закладу передали місцеві представники блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Виникла така потреба в цих тумбочках, тому що в палатах, в окремих палатах просто не було тумбочок, і пацієнти маленькі змушені були десь свої речі там тримати на підвіконнику там, чи в таких поганих поламаних тумбочках. От, тому ми від блоку Петра Порошенка «Солідарність» зорганізувались. Співпрацюємо ми з рядом і підприємств, і фірм, десь і міжнародних інституцій. Ми завжди намагаємось по можливості, де є можливість, щось притягнути і щось залишити, щоб воно залишалось в місті, щоб воно працювало на нашу громаду.
В цей час ми шукаємо і хочемо бути соціально значущими для громади нашого міста, тому що це, здається, невеликий такий подарунок для колективу міської лікарні, але все одно це вже буде покращувати, сприяти, робити комфортнішим, зручнішим робоче місце, створить належні умови для тримання пацієнтами своїх побутових якихось предметів, ліків і таке інше.
В свою чергу у дитячій лікарні кажуть, потреба така справді була, адже оновити матеріальну базу вдавалося не завжди. А між тим неабияке значення має не лише кваліфікована допомога, а й обстановка, яка оточує маленьких пацієнтів.
Дуже радий я, що такі події відбуваються, бо лікарня довший час, на жаль, трошки не обновлювалося все. Потреба є велика, бо, ще раз кажу, так склалося, що були акценти, це виправдано, були акценти на те, щоб оснащувати по черзі якісь лікувальні заклади. Тобто йшли акценти на оснащення інших лікувальних закладів. Так я розумію, зараз черга підійшла трошки і до дитячої лікарні.
Зі слів головного лікаря медзакладу, нові меблі залежно від потреби розподілять між різними відділеннями.